Водій скаржиться на машину, вибач, ти віддаєш йому сонату 18-го року. І він такий: "Ну, щось не подобається". От що робити з такими водіями? От на викуп.
Не знаю. Ну, по-перше, не було такого. Да? Ну, тобто людина, яка приходить, вона изначально оглядає автомобіль. Далі ми все це робимо, і людина вже забирає в оренду з правом викупа без першого внеску. До речі, такі автомобілі ми віддаємо. І водій, соответственно, якщо все виконано, він сідає за автомобіль, бере його в оренду з правом викупа. Звісно, якщо там всі питання не закриті або деякі питання не закриті, звісно, він може відмовитись. Тобто водій, який приходить і бере автомобіль, він повинен розуміти, що це автомобіль в майбутньому його. І він должен взяти такий автомобіль, який йому буде подобатися. Так що у нас найкращі умови, лояльні і принципові умови для наших водіїв найкращі. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.